Центральна частина міста, вулиця Мазепи. Чотириповерховий цегляний будинок. Продається двохкімнатна квартира. Стан звичайний, жилий. Це такий коридор, кухня. Вікна виходять у двір, в квартирі центральне опалення. Знаходиться на першому поверсі. Площа квартири 44 метри квадратні. Продається з усім, що є на відео. Як бачимо, є такий стаціонарний телефон, такі меблі, килими, сервант, є радіо, кімнати прохідні, є така коморка для зберігання варення. Такі прикраси колись вішали на шафи. Ціна такої квартири 35 500 доларів. Якщо когось зацікавило, телефонуйте.